Новини Кам'янського станом на перше лютого. Поліціяни затримали пропагандистку, нападника та шахрайку. Деталі у дайджесту. Тиха українська ніч. На Дніпропетровщині минулося без обстрілів. Молодь Кам'янського вчили давати раду своїм емоціям за допомогою арт-терапії. Розійтися по-хорошому. Про розподіл сумісного майна при розлученні розповідають кам'янські юристи. Більше про це та інше актуальне у нашому сьогоденні розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І переходимо до огляду останніх подій. День численних повітряних тривог. тридцять перше січня для Дніпропетровщини минуло без ракетних ударів. Втім, неспокійно. Два райони області зазнали артилерійських обстрілів. Підбив підсумки голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Близько опівдні армія Р Ф вдарила з важкої артилерії по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Як наслідок, понівечену будівлю приватного підприємства та електромережі. Люди неушкоджені. Надвечір росіяни обстріляли Мирівську громаду. Синельниківський район також потрапив під ворожий вогонь. Там окупанти вдарили по території Великомихайлівської громади. Перебили лінії електропередач, через що понад три сотні родин залишились без світла. Минулося без постраждалих. Щодо того, як минула ніч, на щастя, у всіх районах Дніпропетровщини було тихо. Ворожих атак по території наших громад не зафіксовано. Напад на таксиста, шахрайка, яка здавала житло в оренду, і пропагандистка Радянського Союзу у Кам'янському. Поліціяни розповіли про найбільш резонансні події за останній тиждень.
І розпочнемо із резонансного. Жінка середніх літ, мешканка Кам'янського, ходила по місту та розповсюджила заборонену комуністичну символіку.
Як було встановлено, сорокап'ятирічна жінка в одязі з емблемами Радянського Союзу ходила по скверу міста у Південному районі та роздавала лістовки з комуністичною символікою. Про дану жінку до поліції повідомили місцеві жителі. Також один із заявників повідомив, що жінка надала йому особисто у руки дані листівки.
За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою жінці повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті чотириста тридцять шостої пункт один «Виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного або нацистського тоталітарних режимів» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. А інша жінка здавала орендоване житло і брала гроші наперед, і після не виходила на зв'язок.
Під час слідчих дій правоохоронці встановили, що жінка розміщувала в мережі інтернет об'яву щодо здачі в оренду житла, яке сама ж вона і винаймала. Після того, як вона отримувала аванс за житло, вона вимикала телефон, не відповідала та переховувалась. Підозрювана – це тридцятиоднорічна місцева жителька. Поліцейські повідомили їй про підозру у скоєнні шахрайства.
Виокремились і чоловіки. За крадіжку та злом автомобілів поліцейські затримали п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Зловмисник спеціально обирав автомобілі, які не мали систем сигналізації.
Як було встановлено, п'ятдесятиоднорічний чоловік обирав автомобілі, які були припарковані вночі біля будинків, або шляхом пошкодження замка, або пошкодженням вікна. Він потрапляв до автомобіля і звідки викрадав щось цінне. Якщо нічого цінного не знаходилось, то він викрадав акумулятор.
Вже не в перший раз об'єктом насилля стають таксисти. двадцять дев'ятого січня чоловік викликав таксі і, приїхавши до місця зупинки, побив водія та заграв гроші із документами на автомобіль.
Під час поїздки між водієм та пасажиром виник конфлікт, в результаті чого пасажир накинувся на водія, побив його гумовим кийком та відібрав у нього грошові кошти та документи на транспортний засіб, після чого втік. Проведеними розшуковими заходами на від, при, при відпрацюванні виклику про бійку поліцейські сектору реагування патрульної поліції, відділення поліції номер один та управління поліції патрульної охорони затримали зловмисника. За погодженням з Кам'янської окружної прокуратури йому повідомили про підозру скоєння кримінального правопорушення, частина четверта, стаття сто вісімдесят шоста, це грабіж.
На даний час затримані знаходяться під вартою.
Нейрографіка – зовсім новий в Україні метод арт-терапії. У Кам'янському подібні тренінги проводять вперше. Молодіжна рада міста спільно з громадською організацією «Бджола» організувала для молоді саме такий тренінг з арт-терапії, аби кожен міг впоратись зі своїми емоціями. Як молодь міста опановувала метод нейрографіки, дивіться далі у сюжеті.
З початку року Молодіжна рада Кам'янського провела вже не один захід для молоді. Постійна співпраця з управлінням молоді та спорту і громадською організацією «Бджола» дозволяє втілювати усі задуми в реальність. Цього разу вирішили познайомити хлопців та дівчат з новою арт-терапією, аби кожен міг вивільнити свої думки та переживання на папері. В основі нейрографіки лежить, здавалося, простий малюнок, але саме завдяки ньому людина здатна оцінювати своє життя, боротися зі страхами, також реалізувати свої мрії. Взагалі подібні тренінги з нейрографіки, вони дуже нові для України, для Кам'янського в цілому. І такий тренінг сьогодні прочитає провідний фахівець. Більше ніж двадцять молодих людей зможуть через свої малюнки зрозуміти, звісно, який у них наразі емоційний та психоемоційний стан. Тому дійсно такі тренінги, вони дуже важливі у період війни, Коли молодь переживає різні моменти, різні стреси. Також ми дякуємо за співпрацю та підтримку міського голову Андрія Білоусова та громадську організацію «Бджола». Громадська організація «Бджола» залюбки підтримує ініціативи молоді та допомагає в реалізації задумів і проєктів. Тренінг з нейрографіки не виключення, адже наразі дуже важливо знаходити однодумців та підтримувати один одного.
Ми раді вітати всіх учасників майстер-класу нейрографії. Я вважаю, що цей метод арт-терапії дозволить нашій молоді у такий важкий час для України позбутися негативних емоцій. Ми зібралися завдяки громадській організації «Бджола», яка завжди підтримує молодь. І ми бажаємо їм дійсно позбутися цього негативу та всього найкращого.
Метод нейрографіки при правильному використанні дозволяє змінювати процес осмислення проблем, розглядати їх під іншим кутом і шукати вирішення. При цьому навичок малювання цей метод не потребує, розповідає сертифікований тренер пані Валерія.
Нейрографіка – це такий доволі цікавий спосіб, цікава техніка для досягнення поставлених цілей. Доволі часто трапляється, що ми щось собі там плануємо, навіть коли докладаємо зусиль, використовуємо ресурси, все одно от не досягаємо. І я сьогодні хочу навчити дітей, як можна за допомогою малювання, малюючи, налаштовувати себе на досягнення. Адже коли ми бачимо, що намальовано вже в нас, і ми бачимо в цьому успіх, то, в принципі, залишається небагато для того, аби тільки от трошечки зробити півкроку, аби досягти поставленої мети або цілей, ідей, планів, багато чого.
Найголовнішим елементом у нейрографіці, пояснює Валерія, є лінія, напрямок якої передбачити неможливо. Її малюють на аркуші паперу плавно, з будь-якої точки, не створюючи гострих кутів. Кожен малював ті фігури і лінії, які відчуває. Своїми емоціями та очікуваннями поділилась Софія, яка вже не вперше відвідує тренінг від молодіжної ради.
Насправді, як завжди, я очікую спілкування з людьми, адже молодіжна рада дає такі можливості. Це знайомство з новими людьми, і також саме цей тренінг, нейрографіка – це пізнання чогось нового. Я дуже багато про це чула, можливо, там вдома намагалася це зробити, але тут це буде так професіонально і хочу, можливо, поглибитись в цій сфері.
Сьогодні, як ніколи, дуже важливо жити в ладу із самим собою, мати можливість керувати своїми емоціями та проблемами. Завдяки алгоритму нейрографіки можна здійснити всі свої бажання, але починати слід займати зі спеціалістами, які знайомі з методом і мають певний досвід.
тридцятого січня уряд затвердив новий порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Віднині підлягатимуть бронюванню працівники підприємств, установ і організацій, критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Бронювати можна на рівні п'ятдесят відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних працівників.
Наскільки підприємство є критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, визначається конкретними критеріями, які вже розроблено відповідно до закону про мобілізацію. Там же визначено і сам порядок бронювання військовозобов'язаних. Ухвалена постанова про бронювання – це зважене спільне рішення Генерального штабу Збройних сил України, Міністерств оборони, економіки, розвитку громад та територій, інших міністерств та відомств, включно з галузевими, а також українського бізнесу. Запровадження нового порядку дозволить виконати два ключових для країни завдання. По-перше, забезпечити обороноздатність країни, зберегти та посилити потенціал Збройних сил України. По-друге, гарантувати стабільну роботу економіки, зазначила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Про порядок бронювання можна дізнатися на сайті Кабміну.
Війна кардинально вплинула на психологічний стан українців. З одного боку, вона зробила нас найсильнішою нацією у світі, а з іншого, через рік життя в постійному стресі ми стали дуже вразливими до подій, які відбуваються, і до чужого горя, зокрема. Вибух багатоквартирного будинку в Дніпрі тому приклад. Багато кам'янчан напрочуд боляче сприйняли ситуацію, яка трапилася з дніпрянами, а в когось постраждали чи навіть втратили життя найближчі люди. У наступному нашому сюжеті досвідчений психолог Людмила Єхалова розповість, як реагувати на масові трагедії, щоб уникнути важливих психологічних проблем.
Під час війни ми з жахом констатуємо, що масові трагедії можуть бути незворотними. Коли в один момент гине велика кількість людей, а серед них особливо діти, більшість відчувають величезну емоційну напругу, яка може проявлятися по-різному – через сльози, неконтрольований гнів чи агресію. І тут дорікати людині не варто, адже кожен із нас має різний емоційний фон. Але що точно необхідно – намагатися попри все звертати увагу на конкретні дії.
Для того, щоб ми перейшли до якихось дій, нам ми мали би усвідомити, що ми можемо зробити в даній конкретній ситуації, де ми можемо бути ефективними, де ми можемо бути потужними. Візьмемо трагедію в Дніпрі. Люди одразу мобілізувалися, багато з них запропонували своє помешкання для проживання, багато з них збирають речі, кризова служба надіслала психологів, тобто є певні дії, які допомагають людям переживати трагедію, яка сталася поруч. Так от, ну, люди, так, які пропонують своє щось, свою допомогу, вони турбуються про когось і автоматично зцілюють себе.
Важливо, за словами психолога, постійно планувати. Звісно, в умовах війни це робити тяжко, але короткострокові плани, скажімо, на декілька місяців, ніколи не будуть зайві.
Коли починалася війна, то ми говорили про те, що ми не можемо планувати.
Ми не знаємо, чи ми виживемо, чи ми не виживемо. Е, уже майже рік це триває, і зараз ми говоримо про те, що ми можемо планувати нашу діяльність. Нашу діяльність там на два місяці, на п'ять місяців, тобто десь перспектива у нас є, і це оптимістична нотка. Да? Ми плануємо, тобто ми вважаємо, що ми <laughs> будемо жити, будемо жити добре. Ну і наступне, що не просто планувати, проговорювати, опрацьовувати якісь кроки для того, щоб наші плани здійснились. Ну і таке от розуміння того, що якщо це не здійсниться, то це не катастрофа.
Напрочуд болючим питанням є підтримка людини, в якої загинули рідні чи друзі.
Люди прагнуть бути максимально ефективною з таким, з такою людиною, у них багато співчуття, у них багато емпатії, і вони губляться в тому, що вони можуть зробити. Ну, от ті ситуації, коли, наприклад, ну, складно, да, мені щось сказати, то про це треба говорити, що я настільки вражена тим, що відбулося, так, що мені, ну, може, навіть і бракує слів. І мені дуже боляче від того, що так сталося, і багато мене жалю, що так сталося. Такі використовувати мовні кліше, як «будь сильною, все буде добре, ми впораємося».
Багато хто ставить запитання, чи варто говорити про особистість загиблого. Тут у пані Людмили відповідь чітка і переконлива.
Так, про того, хто загинув, говорити потрібно. Потрібно, можливо, є якісь спільні спогади, про які можна говорити. Можливо, щось є і таке кумедне, і смішне, бо життя ж таке, так? Можливо, що є, щось є таке, що щемливе і тривожне, про це також можна говорити. І це, розумієте, це такий от час, да, який присвячений саме цій людині, яка зараз знаходиться в горі, і саме тій людині, яка пішла. І це що робить? Це якби завершує ситуацію, да, дозволяє вийти з ситуації і вербально, і емоційно. Для чого? Для того, щоб далі людина, рухаючись по стадії переживання горя, ну, потроху виходила із ситуації з цієї, ну, вже на, на рівень, коли вона почне жити самостійно.
І наостанок, усвідомлення того, що ми знаходимося поруч із людиною, яка переживає болючу втрату, дбаємо про її безпечне середовище, де вона може проявити всі свої емоції, простіше сказати, відчуття плеча, неабияк важливі у нашому неспокійному сьогоденні. Обігріваючи чужу душу, ми зігріваємося й самі, а разом тепліше.
Під час війни пари продовжують одружуватись та розлучатись. Причини розірвання весільної обітниці різноманітні: зміни пріоритетів, стрес та депресії. Розійтися по-хорошому, особливо якщо мова йдеться про поділ майна, на жаль, вдається не всім. Що відноситься до спільного майна і як розрубати Гордіїв вузол між чоловіком та дружиною, наші кореспонденти поцікавилися у юристів.
Поширеним запитанням більшості українців до юристів є, чи вважається майно набуте під час шлюбу спільним, якщо один із подружжя не мав доходів через певні обставини.
Так буде, адже згідно зі статтею шістдесятою Сімейного кодексу України майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав самостійного заробітку. Проте ця норма не стосується речей індивідуального користування. І дружина, і чоловік мають рівні права на володіння, користування і розпорядження таким майном, якщо інше не домовлено між ними, відповідно до статті шістдесят третьої Сімейного кодексу України.
До майна спільної сумісної власності подружжя відноситься те, що було придбане за час шлюбу та спільні прибутки, наприклад, стипендія, зарплатня чи пенсійні виплати.
Зазначений перелік не є вичерпним, так як май... якщо майно дружини чи чоловіка за час шлюбу істотно збільшилося у своїй вартості внаслідок спільних трудових чи грошових затрат або затрат другого з подружжя, воно у разі спору може бути визначене за рішення суду об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Сімейним кодексом України передбачено, що чоловік і дружина мають право на поділ майна, що належить їм на праві спільної сумісної власності, незалежно від розірвання шлюбу.
Полюбовно розділити майно подружжя може за взаємною згодою. Для цього необхідно укласти відповідний договір.
Якщо об'єкт поділу є нерухоме майно, наприклад, будинок, тоді такий договір укладається у письмовій формі та підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню, відповідно до шістдесят дев'ятої статті Сімейного кодексу. Спір вирішується у судовому порядку, якщо дружина та чоловік не домовилися про порядок поділу майна. При цьому суд бере до уваги інтереси дружини, чоловіка, дітей та інші обставини, що мають істотне значення. Що стосується неподільної речі, наприклад, автомобіля, він може бути присуджений одному з подружжя, якщо інше не визнано домовленістю між ними.
Якщо спірне питання стосується речей для професійних занять, отримає їх той, хто користується ними у цій же діяльності. Грошова виплата своєї частки майна можлива, якщо один із подружжя не проти цього. Збільшити свою частку майна можна, якщо один із подружжя проживає з дітьми, отримує аліменти на дитину чи їх недостатньо для неї. А от до спільного майна подружжя не відноситься наступне.
Майно, набуте нею чи ним до шлюбу, майно, набуте за час шлюбу на підставі договору дарування або в порядку спадкування, набуте майно за час шлюбу, але за кошти, які належали їй або йому особисто, житло, набуте нею ним за час шлюбу внаслідок його приватизації відповідно до закону України про приватизацію Державного житлового фонду.
Земельна ділянка набута нею ним за час шлюбу внаслідок приватизації земельної ділянки, що перебувала у її чи його користуванні до укладання шлюбу.
Юристи нагадують, речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, є приватною власністю одного із подружжя, а також премії, різноманітні нагороди та відзнаки, одержані за особисті заслуги. Відповіді на ці та інші питання можна отримати за адресою вулиця Героїв-рятувальників, дев'ятнадцять.
Ну, на заключення випуску прогноз синоптиків на найближчі дві доби. Суттєвих коливань погоди не очікується. Четвер буде хмарним, можливі невеличкі опади. Температура вночі близько нуля, вдень два градуси з позначкою плюс. Вітер південного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Ну а на сьогодні вся інформація. Більше новин знайдете на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Чекаємо завтра у тій же годині і вже на одну добу ближче до перемоги. Все буде Україна!